Українська влада, Зеленський отримали дуже зручний інструмент для закручування ще більшого гайок у вигляді тиску на ЗМІ, виключення опозиційних каналів з трансляції, тиску на проукраїнські ЗМІ, зокрема «Українську правду», яка зазначала про те, що здійснюється тиск на їхніх рекламодавців, тиску з боку СБУ щодо журналістів-розслідувачів, за якими було встановлено стеження, і ми бачили це завдяки Бігус.Інфо, знищення місцевого самоврядування, зокрема в Чернігові, в Ірпіні, в Одесі, в Полтаві, і бачимо, як це системно відбувається в місті Києві. Щоб ви не подумали, що я тут дуже сильно агітую за якогось міського конкретного голову, всі перелічені мною міста мали різних абсолютно голів. Тут питання не в головах міст чи ОТГ, тут питання в самій системі децентралізації в Україні і місцевого самоврядування.